Виконуємо номер один крапка двадцять чотири із підручника Геометрія вісім та номер п'ять крапка двадцять чотири із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Побудуйте чотирикутник зі сторонами п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів, чотири сантиметри, три сантиметри та кутом сімдесят градусів між рівними сторонами. Скільки розв'язків має задача? Приступаємо до виконання. Я записала дано, відклала за допомогою лінійки відрізки А Б і А Д по п'ять сантиметрів, Б С чотири сантиметри і С Д у нас три сантиметри. І зрозуміло, що кут А між рівними сторонами у нас сімдесят градусів. Потрібно побудувати чотирикутник А Б С Д. Проаналізуємо умову задачі, вважаємо, що чотирикутник у нас побудований. Отже, ми перше, що проведемо довільну пряму П і відкладемо на цій прямій, виберемо точку А, довільну, яка належить цій прямій. Далі будуємо кут за допомогою елементарної побудови кута, що дорівнює даному. На сторонах кута відкладаємо відрізки А Б і А Д. Далі проводимо коло з центром в точці Б, радіус якого у нас Б С. І проводимо коло з центром в точці тепер Д і радіусом С Д. Де наші кола перетнуться, утворяться точки С і С один. Отже, задача, як бачите, має два розв'язки. Приступаємо до побудови. Проводимо пряму і вибираємо довільну точку А на цій прямій. Я провела пряму П і вибрала довільну точку А. А тепер будую кут, що дорівнює заданому в умові задачі. Побудова кута, що дорівнює заданому, зводиться до побудови трикутника. Якщо трикутники рівного, рівного даному, якщо трикутники рівні, то відповідні елементи цих трикутників будуть рівні. Я утворила трикутник, я не буду називати сторони, будуємо просто трикутник, що дорівнює даному. Спочатку одну сторону відкладаємо, потім другу сторону відкладаємо трикутника і третю сторону відкладаємо. Трошки мало. Ось так. Проводимо тепер промінь через точку А і утворену точку перетину. Ми побудували кут, що дорівнює даному. Тепер відкладаємо на сторонах кута відрізки А Б і А Д.
А Б і А Д вони рівні, тому я не знімаю А Д, а відкладаю. Утворились наші точки Б і Д. Тепер провожу коло з центром в точці Б, радіус Б С. І коло з центром в точці Д, радіус С Д. Наші кола перетинаються в двох точках С і С один. І тепер з'єднуємо точки Б, С і Д, Б, С один, Д. У нас утворилось чотирикутник А, Б, С один, Д і А, Б, С, Д. Отже, восьме А, Б, С, Д, А, Б, С один, Д шукані чотирикутники. Номер один крапка двадцять чотири із підручника Геометрія вісім та номер п'ять крапка двадцять чотири із підручника Математика вісім виконано.